Слава Україні!
Героям слава!
Сачко Олександр, керівник правого сектору Закарпаття. Я дуже вдячний тим, хто сьогодні сюди прийшов, за те, що не побоялися, за те, що відсутній ген страху перед владою, і за те, що закарпатська громада нарешті пробуджується до активного громадського життя, що кожен з нас більше не хоче жити так, як жив.
Як у тюрмі люди жили.
По тих діях нової влади хочу сказати одне.
І в страху. Не винуватий чоловік.
Нова влада вилізла на свої крісла, на наших закриття у тюрми, на нашій крові, на тілах наших вбитих побратимів. Пройшло два місяці, і нас знову об'явили бандитами. Тоді скажіть, будь ласка, яка різниця між старою владою і новою?
Жодної.
Півроку тому ми були бандитами і зараз ми знову бандити. Чим ми заслужили на таке?
Тому що він сам бандит, та і все.
Пан Аваков вже забув, заради... за чиї заслуги він зараз обіймає крісло. Наша влада нова, обласна. Влада в Києві вже забула, на чиїх кістках вони сидять. Може, треба їм це нагадати?
Страх не брав.
То Путін їм допомагає, чорт забери.
Не дай Господи, що прийшли нас убити, та й ще нас у тюрму хотіли забити, міліціонери.
І ця постійна зовнішня угроза, нагнітання обстановки та і так далі відволікає увагу від тих насущних проблем.
І вже у, у, у гробі, у гробі, у тюрмі вічній тот міліціонер сидить.
І вони прикриваються на, на, насправді цією ситуацією. Кута вбили. Так би давно вже прийшли та вимили ту нечисть із, із парламента, із Кабінету міністрів, із того всього, що там про, происходить.
Я знаю що.
У Конституції записано, що носієм влади в Україні є український народ. Він є джерелом влади і він не може, і не може бути посередником. Ніхто. Бо найвища влада в Україні є український народ. І я закликаю український народ брати владу у свої руки. Активно допомагати тим, хто зараз є при владі. Але бачачи ті дії, які робить нова влада, як ми можемо на це спокійно дивитися?
Чому ті, хто сіли у владні кабінети, лишають старі схеми, залишають старих керівників, залишають всіх тих, хто був пов'язаний з кривавим режимом Януковича? Чому громада має це терпіти? Ми цього терпіти не будемо, ким би нас не називали. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Дякую, Саша. Ну,
Вы меня очень обидели, молодой человек.
Да, сейчас, секунду.